Концерт до сторіччя першого виконання «Щедрика» у Сполучених Штатах в рамках турне Української республіканської капели під керівництвом Олександра Кошиця викликав справжній ажіотаж серед поціновувачів музики. Квитки на концерт, який відбувся в найбільшій залі Карнегі Голу, яка вміщує 2800 глядачів, були розкуплені ще за кілька днів до події. Ідея відзначити сторіччя Щедрика у Нью-Йорку виникла кілька років тому, розповідає Дора Хом'як, президентка фонду «Разом», одного з співорганізаторів концерту. Остаточна її реалізація почалася восени 2019-го в Києві за ініціативи на той момент директорки програми імені Фулбрайта в Україні Марти Коломієць.
В Марти була мрія зробити концерт в Карнегі. То як Лія підійшла до мене і сказала: "Слухай, в мене також є така ідея, бо я також хочу популяризувати українську музику, чи ти можеш мене познайомити з Мартою Коломієць?"
Це знайомство вже покійної Марти Коломієць та креативної директорки фестивалю української сучасної музики у Нью-Йорку Лії Бетстоун і стало початком реалізації масштабного проекту.
A moment to do something on a slightly bigger scale that would be attractive and interesting to American audiences, because it's about the song that Americans know and love, except that they don't necessarily know where it came from.
Це був момент зробити щось на більшому рівні, що буде цікавим та захоплюючим для американської аудиторії. Це про цю пісню, яку американці знають та люблять, але тут питання, що вони не обов'язково знають її походження.
Під час війни подібні проекти символічні та набувають ще більшого звучання, переконаний Володимир Шийко, директор Українського інституту, співорганізатора проекту. Він проводить історичні паралелі, адже як і 100 років тому наразі українська держава захищає свою незалежність.
Це святкування події, яка відбулася тоді, коли українська держава боролася за свою незалежність засобами культурної дипломатії. Нам здалося, що в нинішніх умовах обов'язково українська держава повинна включитися в цей проект.
Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, який також долучився до реалізації проекту, додає, цим концертом Україна повертає справжні імена та історії тому, що ще недавно сприймалося як руське або російське.
Тому що навіть якщо ви відкриєте пресу за жовтень 1922 року, ви побачите, що преса сама не знала, як писати про капелу, яка спустилася з корабля Кароліна, який відплив з Гамбурга. І в одній і тій ж самій статті ви могли прочитати, що руський хор в строкатих українських сорочках прибув до Нью-Йорка. Цей процес повернення справжніх імен, він зайняв 100 років. І це також частина дипломатії, яка отримала поштовх, на жаль, через трагічні події, через агресію і війну. Але я думаю, що вже повернення до сприйняття України як частини Російської імперії чи як частини Радянського Союзу вже не буде. І це дуже важливо.
Повернення імен та історії стосується і Щедрика, адже більшість американців не знають історію походження однієї зі своїх найпопулярніших різдвяних пісень, яку вони називають «Колядка дзвонів».
Вся комунікаційна кампанія цього концерту тут, в Сполучених Штатах, була й побудована довкола того, що власне американська публіка в більшості своїй не знала, що це є оригінальна українська колядка, глибоко вкорінена в обрядовість українську. І властиво саме це, мені здається, зокрема, звісно, увага до України тут теж зіграла немалу роль, але саме це дуже привертає увагу американської публіки.
Концерт, за словами Лії Бетстоун, побудовано за тим самим принципом, що й 100 років тому. У ньому поєднано народну та сучасну музику у хоровому виконанні. Проте зараз Лія додала ще одне змістовне навантаження – об'єднала українську та американську музику.
Wanted to celebrate 100 years later the way in which the song has lived in American culture, and actually the way Ukrainian music has lived in American culture, even if that's not a widely known fact.
Ми хотіли відсвяткувати через 100 років те, що ця пісня жила в американській культурі. Більш того, українська музика жила в американській культурі, навіть якщо це не є загальновідомим фактом. Тому ми хотіли, щоб американські музиканти взяли участь у заході, бо ми також хочемо, щоб вони співали українську музику.
So we wanted to have American musicians participate, partly because we want American musicians also singing Ukrainian music.
Хор насправді пустив коріння в американській культурі.
In American culture.
Про цей зв'язок та спадковість говорить і Василь Гречинський, художній керівник та диригент хору «Думка», який брав участь у концерті.
Прибуття хору, національного хору в Америку, це просто створив незвичайний, спричинився до надзвичайного розвитку хорового мистецтва. Я не говорю вже про цю околицю, де при кожній церкві чи в якомусь осередку був створений хор. Якщо він існував, називалися навіть хори іменем Кошиця. Це настільки було справді розквіт мистецтва.
На відміну від 1922-го, у 2022-му через війну виступати на сцені Нью-Йорка з України прилетів не чоловічий, а дитячий хор «Щедрик». Щоправда, за словами Мар'яни Сабліної, керівниці та диригентки колективу, участь її хору у події була під загрозою.
На той час ще більше дітей знаходились за кордоном, потім влітку деякі поверталися. Але все одно і зараз у нас в Києві існує Десь третина, я не знаю, нашого складу загального, а решта Європа, Америка, будь-де. І зібрати їх це навіть важко, а якось налагодити спів, зробити програму, це взагалі, мені здавалось дуже фантастичним таким. Дуже важливо було, що ми в серпні мали змогу зібратися в Копенгагені. Мали там тиждень для репетицій. Якщо б не це, я не знаю, як ми зараз тут були б чи ні. Бо там ми вперше з початку війни почули себе знову колективом. Десь з вересня почали дозволяти взагалі нам приходити на репетиції.
Владислава Новікова – одна з солісток хору «Щедрик», яка весь час залишалася в Києві.
І ми коли зібралися в вересні, щоб починати готуватися до Нью-Йорку, ми зрозуміли, що ситуація не тільки в Києві, а в Україні дуже складна із електропостачанням, і з повітряними тривогами. І в нашому залі, в нашому палаці, де ми тренуємось, проходять наші репетиції, не було електропостачання, було холодно. Коли були повітряні тривоги, ми сиділи в укритті, але ми намагалися співати в укритті.
Марія Копян – ще одна солістка хору, якій судилося виступати на сцені Карнегі Голу. Війна, каже вона, дуже змінила сприйняття можливого та неможливого.
Що для тебе здавалось недосяжним і якимось неймовірним, ну, ти розумієш, що це все життя і воно все, ну, вирівнює. Тобто немає такого чогось, що, ну, ти б не міг досягти. Звичайно, ми поважаємо цей зал і дуже раді тут виступати, але я думаю, для нас теж важливо, що ми разом займаємось музикою. І у нас є така можливість це зробити тут і, ну, для нашої країни в цей час.
Окрім культурної дипломатії, проект має на меті ще й зібрати гроші для відбудови України. На це піде частина коштів від продажу квитків. Також організатори створили спеціальний сайт проекту, на якому будуть продовжувати збирати пожертви. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».